Запустіть сигнальне голосування. 49.
Шановні колеги, прохання повертатись до залу з кулуарів. Нам не вистачає декілька депутатів до кворуму. Майже половина дванадцятої. Прохання повертатись на робочі місця, вставляти картки для голосування.
Ще раз сигнальне, будь ласка.
Колеги, будь ласка, вставте картки в слоти, займіть робочі місця. Запустіть процедуру сигнального голосування, будь ласка. Ще раз.
В залі зареєстровано 61 депутат. Кворум у нас є. Оголошуємо продовження пленарного засідання п'ятої сесії Київської міської ради 9-го скликання, розпочатого 31-го відкритим. Пропоную виконати державний гімн України.
Слава Україні! Шановні колеги, <clears throat> вже за традицією, перед початком кожного пленарного засідання ми з великою повагою відносимось до тих, хто одягнув військову форму, взяв зброю в руки і боронить нашу країну. Велика частина наших патріотів, наших героїв віддали своє життя заради батьківщини. Пропоную вже традиційно, як завжди, перед початком пленарного засідання згадати хвилиною мовчання тих, хто заплатив найвищу ціну. Дякую. Також перед початком пленарного засідання я хотів би висловити декілька слів. Вперше щодо останніх подій, резонансних новин, які стосуються земельної сфери столиці. Хочу ще раз зазначити, що місто надає всім правоохоронцям всі запрошені документи та сприяє слідству. Зі своїх посад в КМДА звільнені заступник голови КМДА Петро Леонідович, заступник керівника КП «Київблагоустрій» Олег Мушта, заступник директора КП «Спецжитлофонд» Юрій Леонов. Процедурно звільнений буде завтра, від завтрашнього числа Юрій Леонов. Депутат Київради, голова земельної комісії Михайло Терентьєв написав заяву про звільнення з посади директора КП «Інженерний центр». Також фракція партії «Удар» викликає його з депутатів Київради. Будуть звільнені і наступні посадовці. Директор комунального підприємства «Київський інститут земельних відносин» Ігор Долинський. Директор комунального підприємства «Спецжитлофонд» Володимир Шарій. Директор комунального підприємства «Фінансова компанія «Житлоінвест» Віктор Погребінський. Заступник директора департаменту містобудування та архітектури Валентина Святина. Що стосується комунального об'єднання «Київзеленбуд», будуть звільнені генеральний директор підприємства Юрій Бахмат, перший заступник генерального директора Зеленбуду Олексій Лукаш, заступник начальника управління капітальних вкладень комунального підприємства Олександр Гора. Перевірки в різних департаментах тривають, і це будуть не останнє звільнення і очищення. Зазначу також, в сфері містобудування столиці та земельних відносин, як і говорили раніше, буде здійснена реорганізація і буде здійснена реорганізація не тільки в цих сферах. Я дав доручення перевірити документи щодо земельних ділянок, про які йдеться в розслідуванні НАБУ, і до правомірності відведення яких виникають питання. За результатами перевірки там, де є порушення, землеотводи будуть скасовані. Також уже готується пакет рішень Київради, аби унеможливити подібне зловживання в подальшому. Це стосується і процедур, щоб закрити лазівки в законодавстві. Щодо останнього ми підготували звернення до парламенту, щоб Верховна Рада належно врегулювала в законі співвідношення в площині земельних ділянок та об'єктів майна, розташованих на них. Готується також рішення і щодо реорганізації структурних підрозділів КМДА. Якщо коротко про резонансні теми останніх двох тижнів.
Колеги, щодо актуальних питань і до допомоги нашим захисникам. До нас постійно звертаються різні підрозділи з запитанням про допомогу, про необхідне обладнання. Хочу повідомити, що дав доручення виконавчому органу передбачити ще 500 мільйонів гривень на фінансування потреб військових Збройних сил України. Хотів би також нагадати, що в січні ми спрямували 5 мільярдів на підтримку наших захисників і також на допомогу їм сім'ям, на реабілітацію, на виплати ветеранам. Додаємо ще півмільярда. Шановні депутати, переконаний, Київрада повинна зробити висновки і продовжити свою роботу, ухвалюючи важливе рішення для життєзабезпечення і оборони міста. Ми не можемо допустити розбалансування системи управління столиці, і це стосується особливо в умовах військового стану. Дякую. Зараз в порядку денному пленарного засідання, розпочатого 31 цього року, залишилось розглянути 48 питань. Два питання в розділі про питання власності регуляторної політики, 40 питань в розділі про містобудування і землекористування, 6 питань в розділі про розгляд проєктів рішень Київської міської ради на виконання рішень чи постанов судів. На минулому засіданні ми зупинились на розгляді проєкту рішення про організацію комунального підприємства автотранспортного підприємства Шевченківського району, яке тоді не набрало голосів.
Ні, минулого разу, Віталій Володимирович, минулого разу ми зупинилися на включенні до порядку денного питання про звернення до президента. Наскільки я розумію, є наполягання. Є невідкладність, формально демонструю депутата Київської міської ради Володимира Прокопіва. Ставлю на голосування включення до порядку денного про звернення Київради до Президента, Верховної Ради, Кабінету Міністрів щодо неприпустимості переслідування опозиції, військових і представників органів місцевого самоврядування. 54 за, 8 проти, 0 утримались. Рішення не прийняте. Колеги, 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 будь ласка, що відбувається?
Я розумію, ми заходимо в блокування? Да. Оголошуємо перерву.
Зберіться на погоджувальну, будь ласка.
Вже місяць, пройшов майже місяць з того часу, коли наша фракція вимагала внести на розгляд це питання звернення до центральних органів влади щодо неприпустимості переслідування опозиції, неугодних Банковій офіцерів ЗСУ та представників місцевого самоврядування. За цей час нічого в країні не помінялося, стало лише гірше. Замість об'єднатись перед зовнішніми викликами і справжнім ворогом, влада продовжує цькувати неугодних. Отже, ми вкотре продовжуємо вимагати припинити переслідування опозиції та бойових офіцерів, зупинити відкат децентралізації, повернути військовий ПДФО безпосередньо бригадам, скасувати ганебне рішення Верховної Ради України про купівлю російських ядерних реакторів для Хмельницької атомної станції. У зв'язку з тим, що влада ніяк не реагує на заклики суспільства, ми змушені блокувати трибуну, доки цей документ не
Колеги, будь ласка, зберіться на погоджувальну.